Всі ми знаємо, що використання any в TypeScript це далеко не найкраща практика. Але якщо нам реально треба використати щось подібне, е, для таких випадків є краща альтернатива, і зараз ми її розберемо. Е, Давайте спочатку розберемо, що таке any. Якщо говорити суперкоротко, то any – це відключення TypeScript. Якщо ми вказуємо тип any для змінної x, е, в нас тут не буде працювати TypeScript. Ми зможемо записувати що- сюди що завгодно. Е, Можемо записувати число, можемо записувати строку, е, байдуже. І можемо так само виконувати будь-які методи, наприклад, е, toLowerCase, тому що ми думаємо, що тут буде, а, наприклад, строка, але насправді тут вже хай масив. І відповідно такого методу в нас нема. Е, Яка ж є альтернатива? Е, В якості альтернативи можна використовувати unknown. Е, В принципі, він працює так само, як any, на запис. Тобто ви записувати можете що завгодно. Е, Наприклад, число, строку, неважливо. Але коли ви хочете використати змінну, наприклад, викликати якийсь метод, там чи доступитись до поля, тоді TypeScript він не пропустить такі штуки. Він буде зобов'язувати вас зробити type narrowing. Тобто, що це означає? Ми маємо перевірити, чи е, змінна X вона є певного типу. Наприклад, чи вона є типом string. І якщо ця змінна вона реально типу string, тоді ми можемо вже виконувати якісь, е, скажімо, методи, поля, які є в типу string. І це доволі зручно, тому що якщо ми використовуємо any, в нас по факту нічого не працює, і це може бути, скажімо, доволі неприємно на продакшені. Але з unknown ми зобов'язані перевірити, що цей тип він дійсно string, і тільки тоді його використовувати. Е, Це, скажімо, більш безпечна альтернатива any, е, коли вам от реально хочеться використати щось подібне.